Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, перший день серпня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. 16-й з Буковини в селі Горбівці Глибоцького району прощалися із своїм земляком, героєм України Іллею Василашем. Чергову допомогу буковинським військовим надали волонтери та громадські активісти. Гарна тепла погода сприяє швидкому збиранню врожаю. Однак за останні 3 доби в Чернівецькій області пшениця горіла вже двічі. 16-й з Буковини в селі Горбівці Глибоцького району прощалися із своїм земляком, героєм України, патріотом, добрим і чуйним Іллею Василашем. До свого 55-річчя він не дожив кілька днів, адже вже завтра, 2 серпня, міг би його відсвяткувати. Він пройшов Афганістан, повернувся звідти неушкодженим. З самого початку стояв на Майдані. Прямо звідти й потрапив до батальйону «Айдар», вже з зони АТО до рідних та близьких його привезли в домовині. Прощання з героєм, настанови та розуміння складних часів для нашої держави. Далі в сюжеті.
Успокойтесь. Как вас звать? Меня Илья звать. Дом, черт с ним, если, не дай бог, что-то там случится и попадет. Дом можно строить, все можно строить. А здоровье, жизнь, увы, к сожалению,
Ці кадри, на яких Ілля Василаш заспокоює чоловіка, було відзнято фактично нещодавно журналістом Радіо Свобода, який їздив разом із ним у село Стукалова Балка, яке опинилося на передовій і часто потерпало від обстрілів. Вже тоді Ілля говорив про ціну життя, він її розумів.
Вони навчили. Ми молоді. Ну, буває, що ми без підготовки пішли, туди, не підготовлені. Вони нас підготовили. От. Вони не знали тактику ведення бою, вони знали все. Розумієте, якби не вони нас вчили, от, загинуло б набагато більше.
Миколі 22 під час бою, в якому загинув Ілля з позивним «Дід», перебував у госпіталі. Щоправда, каже, що якби не знання і щирість діда, то б сам міг би давно опинитися на його місці. Зараз супроводжував тіло, під час похорону не стримує сліз. Цей боєць Айдару на кілька днів поїде додому, аби зустрітися з рідними, щоправда, запевняє, що їм заміна потрібна, але навчена і бувала.
Потрібно ми молоді бойці, але їх треба вчити.
Тіло айдарівця до рідних привезли вчора ввечері. Остання ніч, сльози, крики та страх. Вже зранку молитви, прощання та до останнього неусвідомлення усього, що сталося. Усе село Горбівці на подвір'ї родини Василаш.
Все заключається в Бозі. Всі ми Без Бога ніхто не може жити. І Бог над всіма нами. І в цей час для нас ще трудний час, для всіх, для всієї країни трудний час. Дуже тяжкий час. Одно, щоб Господь помилував нас всіх. Бог захистив, щоб зупинив цю війну. Тяжку війну, де гинуть люди, які віддають своє життя, охороняючи нас там, щоб тут нам жилося. І дай Господь, щоб всі, хто там воює, вернулися додому живими, до своїх батьків, до своїх дітей, до своїх сімей.
Розвідник батальйону «Айдар» Ілля Василаш, дід загинув у бою під Луганськом. Був досвідченим бійцем, одним із перших на зайнятих під Металістом висотах. Не боявся заходити в тил ворога по інформацію, аж туди за лінію, як сам казав. В «Айдарі» дід із самого початку, ще тоді, коли бійці були в лісі. Як і більшість його товаришів по Східному фронту, родом прямо з Майдану.
Ми пасли корови, ми пасли вівці, ми виросли на тому платі. Його дружина теж військова, він з нею приїхав з Карелії, приїхали. Це було таке весілля, таке, він українець, вона росіянка. Ну, у нас ніколи не стоїть питання національності, віросповідування і на якій мові ти розмовляєш. Важко говорити в минулому часі. Ви знаєте, що ми знали, що він у нас патріот, ми надіялися, ми все село знали, що він там. Та не тільки все село, округа, весь район. Ну, сталося то, що сталося, ми дуже за ним важко жаліємо.
У свій час Ілля Василаш вже пройшов Афганістан. Попри проблеми із зором, потрапив туди і повернувся практично неушкодженим. Принаймні ніколи нікому ні на що не жалівся. Вже з російсько-української війни, як кажуть місцеві, війни кровей його родини, не повернувся, а йшов туди заради захисту, заради справедливості.
Ілля пройшов Афганістан, але, як бачимо, його там він виконав свій обов'язок достойно, повернувся додому, але, на жаль, на сьогоднішній день ворожа куля, можна сказати, не куля, а мінометний обстріл обірвала життя Іллі.
Сумуємо, пам'ятаємо і пам'ятатимемо. Слава нашим героям! Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чергову допомогу буковинським військовим надали волонтери та громадські активісти за участю координаційного центру матеріально-технічної допомоги військовослужбовцям, що поставили собі за мету забезпечити вояків засобами захисту та продовольством. Цього разу активісти взялися за обладнання БТРів засобами захисту від кумулятивних снарядів.
Задовільнити потреби військових області у засобах захисту та інших речах першої необхідності. Саме з такою метою було створено координаційний центр по допомозі військовослужбовцям, який займається збором коштів та відправкою допомоги у зону проведення АТО.
Завдяки громадським активістам ми вже пішли на кілька кроків вперед. Наше перше завдання було зібрати кошти і забезпечити наших військовослужбовців, які на сході, в першу чергу касками кевларовими, бронежилетами. В певній мірі ми вже це зробили.
На досягнутому активісти вирішили не зупинятись, адже потреб є багато. Проблемним питанням є дефіцит інструментів для ремонту техніки. Також були зібрані кошти для певної модернізації БТРів.
Завдяки небайдужим підприємствам, трудовим колективам, підприємцям Чернівецької області нам вдалося акумулювати кошти і закупити вже на сьогоднішній день два комплекти захисних решітчатих екранів для БТРів. Тому ми сьогодні тут є свідками того, що ці вже захисні решітчаті екрани встановлюються безпосередньо на техніку.
Принципом дії такого екрану є підрив або зниження потужності кумулятивного струменю, що утворюється із випущеного в техніку боєприпасу до моменту його зустрічі із основною бронею машини, таким чином рятуючи увесь екіпаж БТРа. Метою центру є повне забезпечення чернівецької техніки таким захистом.
Наша техніка буде повністю захищена, тому ми закликаємо всіх небайдужих мешканців Буковини, приходьте, звертайтесь на наш сайт, перераховуйте кошти, там реквізити вказані, і давайте протягом місяця ми забезпечимо всю техніку необхідним захисним спорядженням у вигляді комплектів захисних решітчатих екранів.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про потреби військових, що перебувають на сході України, говорили на прес-конференції Координаційного центру «Буковина українському війську», де активісти прозвітували про витрачені кошти, що були зібрані громадою міста та іншими небайдужими, закликавши городян не бути осторонь і долучитися для подальшого надання допомоги.
Першочерговим питанням, яке піднімалося на прес-конференції, це потреба в забезпеченні військових тепловізорами, наявність яких дозволить ефективно боротися із терористами в нічний час. 5 таких приладів активісти вже замовили, але оплатити змогли тільки 2. Для отримання інших потрібні кошти.
Ця проблема для нас є дуже важливою і її ми мусимо вирішити. Бо без тепловізорів, без оптичних прицілів, без коліматорних прицілів на сьогоднішній день вести війну просто, ви знаєте, всі журналісти, неможливо. Тому що надсучасна зброя, яка є у наших ворогів, вона Звичайно, вимагає дати їм гідну відсіч.
На запити до місцевої влади щодо надання фінансів по цьому питанню представники центру кажуть, що не отримали жодної допомоги.
Обіцяли депутати обласної ради, обіцяли нам депутати міської ради. На сьогоднішній день ми від них не отримали жодної копійки. Ми живемо лише їхніми обіцянками.
Також потрібні кошти у розмірі 20 тисяч гривень для ремонту двигуна одного з БТРів, що брав участь у військових діях на Сході.
БТР поламався там. Хлопці його звідти, цей мотор сняли, привезли сюди. Толік Гапей наш буде його ремонтувати, потім ми його погрузимо і відправимо туди. Тому, будь ласка, є просьба оці 20 тисяч знайти і допомогти нам.
Проблемою у зоні бойових дій є перебування медиків, які, за словами їх колег, без належного захисту під час обстрілів намагаються врятувати поранених, тому потребують бронежилетів та шоломів.
Неодноразово медики приходили на допомогу всім людям, рятуючи життя. Настав час сьогодні врятувати життя там нашим героям, лікарям. Ще раз закликаю, хто не воює, повинен стати волонтером. Не можеш стати волонтером, віддавати свій робочий і неробочий час, тоді долучайся коштами. Не можеш долучатися коштами, знайди, приведи того, хто може долучитись коштами. Не можеш привезти, напиши лист підтримки, і ти отримаєш велику подяку.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ще зовсім недавно десятки підприємств нашого міста випускали високоточну продукцію, яка мала відношення до оборонного комплексу. В зв'язку з відсутністю таких замовлень виробництво було припинено, а самі підприємства занепали. Втім, на сесії Чернівецької міської ради депутати запропонували створити комісію і обійти ті установи, які залишилися в спадок від Радянського Союзу. Можливо, деякі з них ще можна частково реанімувати і налагодити виробництво. Це стосується таких колись дуже потужних підприємств, як «Гравітон», «Електронмаш», «Кварц» та радіотехнічний завод.
Ми стали свідками, як буквально недавно наш 70-й завод був розібраний по критикам, по частинках. Хочу сказати, що це підприємство випускало продукцію котельні, які на сьогоднішній день є дуже актуальними. Ми закуповуємо ці котельні з-за кордону і унікальне підприємство знищили, яке могло би працювати на народне господарство нашої держави.
Жителі верхніх поверхів міських будинків знову отримали воду. Нагадаємо, 30 липня підприємством «Чернівціобленерго» від електромережі було відключено 16 підвищувальних насосних станцій Чернівці-водоканалу, що не змогло оплатити заборгованість по споживанню електроенергії. Внаслідок чого верхні поверхи 250 будинків залишилися без водопостачання.
Дводенна відсутність води в чернівецьких квартирах, що знаходяться вище п'ятого поверху, закінчилась. Допомогти водоканалу оплатити частку заборгованості за електроенергією взявся Калинівський ринок, що надав 1 мільйон гривень поворотної фінансової допомоги. Відповідне рішення було прийнято на сесії Чернівецької міської ради.
Найперше, я хочу повідомити, що постачання електричної енергії на всі об'єкти водоканалу відновлено. Відновлено з вчора, зразу буквально після сесії. Кошти, які були обіцяні від Калинівського ринку, вони оперативно, навіть дуже оперативно надійшли.
На запитання, чому водоканал особисто не може розрахуватися із боргами, в обленерго розводять руками. Задля прикладу, на прес-конференції пан Шекета оприлюднив розрахунки водоканалу за минулі роки.
За 2010 рік розрахунки водоканалу складали 73%. У 2011 році розрахунки водоканалу склали 62%. У 2012 році розрахунки водоканала склали 135%. Тобто ви бачите, що водоканал у 2012 році не тільки на 100% розрахувався, але і погасив свою заборгованість. Ну, це якраз 12 рік, це початок моєї кар'єри, скажімо так, в Чернівцях. 2013 рік 90,28%, ну, трошки гірше. Ну і зараз ми маємо те, що маємо.
На сьогоднішній день борг водоканалу складає близько 45 мільйонів гривень. Щоб покращити ситуацію на підприємстві, потрібно проводити зміни, в чому свою допомогу пропонує обленерго.
І ми готові допомагати. Є декларація з його сторони віддати 30 кращих спеціалістів з обленерго. Ми готові надати допомогу. Хоча там своїх 860 чоловік на водоканалі. Ну, треба ще 860, ну, тільки аби воно зрушилось з місця.
Поки фінансова напруга тимчасово знята, посадовець впевнений, що потрібно якомога швидше починати працювати в позитивному напрямку, залучаючи громадські організації та проводячи відповідні слухання. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
О 6 годині ранку змушені були прокинутися більше двох десятків мешканців п'ятиповерхового будинку на вулиці Руській, що в Чернівцях. Через виникнення пожежі та сильне задимлення майже половина будинку зустріла схід сонця на вулиці. А кілька квартир ще довго смердітимуть. Двох жіночок поважного віку врятували від загибелі, оскільки вони не могли самотужки вийти на двір. Як все було, дивіться далі.
1 серпня о 6:11 на спецлінію 101 обласного центру надійшло повідомлення про пожежу. На місце події за лічені хвилини прибули два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Чернівці.
По прибуттю на місце пожежі було видно з балкона великі клуби диму. Було прийнято рішення провести рятування та евакуацію людей.
Оскільки квартира була сильно захаращена, на пожежі виникло сильне задимлення, через що рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Вирішили виводити людей на вулицю, аби уникнути випадків отруєння чадним газом.
Вибігаю, відкриваю двері, сусіди грюкають, стукають, відкриваю двері і там куча диму, вибігаю. Є постраждавші, якби.
Власниця квартири, в якій виникло загорання, потребувала медичної допомоги, оскільки отруїлась чадним газом. Ще одній пенсіонерці вибивали двері, оскільки та має проблеми зі слухом. Вогнеборці за допомогою висувної та штурмової драбин залізли на балкон четвертого поверху та, розбивши вікно, потрапили до її квартири. Через задимлення існувала загроза життю інших мешканців, тому рятувальники евакуювали з будинку ще 20 людей. Пожежу вдалося приборкати, решта квартир не постраждали. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В області розпочалися жнива. Гарна погода сприяє швидкому збиранню врожаю. Водночас є небезпека виникнення пожеж. За останні 3 доби в Чернівецькій області пшениця горіла вже двічі. І лише завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося швидко ліквідувати небезпеку та врятувати від знищення десятки гектарів із пшеницею. Для того, аби посилити пильність землеробів, працівники ДСНС краю вжили заходів для попередження створення небезпечних ситуацій.
Достигла пшениця – суха пшениця, а тому займається вона від єдиного спалаху. Перш за все, працівники ДСНС перевіряють техніку, яка працює на полях.
На даний момент ми знаходимося в Новоселицькому районі, проводиться рейдова перевірка збиральної техніки, а також техніки, яка залучена для вивозу пшениці. Перевіряємо наявність іскрогасників на комбайнах, перевіряємо їх обладнання первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками.
Спалахнути поле може і від необережно кинутого недопалку. Саме тому аграріям, крім встановлення попереджувальних табличок, необхідно організувати розчищення від сухої трави та чагарників тих ділянок місцевості, які прилягають до лісів та сільгоспугідь, поновити на них захисні мінералізовані смуги для попередження розповсюдження вогню. Хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, автомобільних шляхів та залізниць повинні бути обкошені та оточені смугою не вужче 4 метрів.
Ми розділили це поле на половину.
Обкошено, оборано, маємо всю техніку для того, аби захистити це.
Жнива почалися лише кілька днів тому, проте буковинські аграрії вже зазнали збитків.
29 липня поточного року виникла пожежа на полі фермерського господарства в селі Коритне Вижницького району. Загальна площа склала 3 гектари. Внаслідок пожежі у нас знищено пшеницю на корню на площі 3 гектари. Причина та збитки пожежі встановлюються. 30 липня виникла пожежа на полі зі стернею підприємства «Золотий колос» в селі Строїнці Новоселицького району.
Ще одна пожежа виникла 30 липня на полі зі стернею неподалік села Строїнці Новоселицького району. Вогонь знищив пів гектара пшениці та майже 5,5 гектарів стерні. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для того, аби відпочинок на водоймах не закінчився трагедією, варто пам'ятати кілька простих правил. По-перше, слід відпочивати лише в спеціально відведених для цього місцях, де обладнаний рятувальний пост і чергують рятувальники. Не можна заходити у воду в нетверезому стані та пірнати в незнайомих місцях. Також треба постійно слідкувати за дітьми, адже їхня поведінка у воді непередбачувана. Працівники ДСНС попереджають, з початку року в Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді загинуло 4 людей. Для того, щоб люди були більш пильними, працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій час від часу навідують місця несанкціонованого відпочинку, нагадують правила поводження на воді та роздають брошурки зі схематичними інструкціями.
Наближаються вихідні. За інформацією гідрометеоцентру, відбудеться значне підвищення температури. Багато хто буде відпочивати біля водоймищ. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області закликає громадян дотримуватися правил поведінки на водних об'єктах.
Продане заради придбання допомоги. Митці провели благодійну акцію, на якій розпродували різноманітні картини, листівки, сувеніри, антикваріати, прикраси, книги та ще багато чого, аби купити одному із батальйонів, що зараз на сході України, тепловізор. Попередньо теж збирали гроші. Щоправда, їх не вистачає для такої необхідної нашим захисникам речі, тому продовжують. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
Що ми живемо в такій ситуації, коли постійно повинні кожну хвилину думати про збір коштів і допомогу, будь-яку допомогу, і в тому числі і моральну, і грошима, і продуктами.
І саме тому з різноманітними речима, отримавши підтримку від інших літераторів, митців, видавців та творчих людей посеред вулиці Ольги Кобилянської влаштували невеличку ярмарку. Розповідали перехожим про мету.
Там наші близькі, рідні на фронті, у кожного є якийсь зв'язок. Ну і добре, що є такі люди у нас ініціативні, що це організовують вже другий раз.
Ну, я знав, що я не мільйонер, не можу там купити танк, але якусь дрібницю.
Дехто навіть влаштував творчі зустрічі, адже чимало з тих, хто приніс своє творіння, прийшов і сам. Одразу спілкувався з покупцями, а дехто навіть і автографи роздавав. Люди задоволені, у кожного своя мета. Так от, до прикладу, у пані Майї подарунок рідній дитині й підтримка. Повний комплекс добрих справ.
Це я купляю своїй дочці. Вона у мене філолог, вона любитель, вона взагалі цим живе, переживає. Бойченко її колишній викладач. Оце я для неї подарок і купила. Певна річ, що для армії це не жалко.
Організатори зазначають, що все заради наших захисників. Тепловізор поки планують купувати конкретно одному із батальйонів, в якому служить буковинець, до речі, теж літератор. Але якщо справи будуть йти добре, все перетвориться на масштабніші заходи.
Ми не спонсоруємо війну, ми спонсоруємо захист нашим хлопцям і дуже хочемо, щоб з ними все було гаразд. Звичайно, це не йде тільки на одну людину. Це ми не кажемо тільки, що ми хочемо допомогти, власне, тільки одному батальйону. Якщо наша акція буде вдаватися, то ми далі і далі будемо робити такі акції для того, щоб могти допомагати більше нашим солдатам.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. На сам кінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.